Ми в магазині в Велмарті. Мілька тут лежить. Не?
Щось особливе тобі, ти в моїй голові, мій рівень ендорфіну росте в твоїх обіймах завжди. Сів заряди, екран погас, місто спить у цей темний час, навіть смішно вітаю спиш.
У нас тут прикорм знов. Вирішили вам трішечки показати. А? Сьогодні їмо брокколі. Открывай. Да, воно, звісно, таке на запах специфічне. Ну, хто давав дітям, той знає. <laughs> Але Емілька їсть. От я їй дуже багато вже чого давала. І мені здається, що давала брокколі, але щось от я не пам'ятаю точно, чи давала. Просто це ж має значення, що скільки дать для першого разу. Чи вже можна більше, чи ні. І мені здається, що, мабуть, саме перше, що я давала, це брокколі. Кабачок, брокколі, мабуть, я теж давала. Ну, таке їсть. Вчора щось вона взагалі не хотіла їсти і з'їла всього одну ложку. Я їй давала овочеве таке, таку пюрешку. М'яско давала, але вона щось взагалі вчора не хотіла їсти, я не знаю. Я її не заставляла, понятне діло, бо ж. А сьогодні краще то їсть уже. Я? Привіт. Ми вже тут вийшли в двір. Мілька в колясці там грається. Я чайок п'ю. А Кіра ходить, ягодки собирає. У нас тут ягодки ростуть. Вона ходить, збирає їх і їсть. Сьогодні дуже жарко. Сьогодні майже 30 градусів, а на сонці то і є 30. Уже стає просто неможливо. А ще через пару годин уже я не знаю, буде взагалі капець. Ми хотіли десь піти погуляти, але не знаю, чи ми зможемо. Таку жару. Побачимо. Треба просто дуже легко вдіватися і з собою воду якусь льодяну брати.
Ось, бачите, у нас так по участку сунички ростуть. Тут, отам вони в кущах ростуть. Ну, багато де, вони багато де ростуть. Це не ми садили, звичайно, це ще як ми купили цей будинок, то воно тут все було, що було насаджене, те і є. От. Ми скошуємо траву, у себе на участку ми скошуємо і разом з цими ягодками, звісно, жалко, але оце все, що поставалось, все, що чоловік не поскошував, то Кіра собирає, ходить. Ми гуляємо. Не було сонця, було так добре. А зараз знов сонечко, знов буде жарить. Кімільки добре кайфує. В колясочки, бо не жарко. Ти привикла, люльки лежать, і вона вже так і хоче, тільки щоб лягати. То я її розложила, і вона лежить. Їй так краще. І мені краще, бо вона зразу спать прилягає. <laughs>
Так мы тебе будем с папой давать, мы тоже будем туда перейти. Ну да. Сходили мы с девчонками в магазин. Сейчас я вам покажу, чего они себе выбирают покушать.
Ку-ку.
Вам будет интересно.
Ця маленька дубка мене обманула тут і лежить сміється. Ви подивіться на неї, лежить в одному памперсі тут і сміється з мами. Я думала, що вона спать буде, а вона мене задурила, ще й сміється з мене. Ще й сміється тут з мене. Вже зняла їй носки, ці лосінки, в одному памперсі і футболочки лежить. У нас так жарко, що це просто. О, я не знаю, завтра ще жарче, завтра 30 з чим-то буде. То я не знаю вже, коротше, почалось, як спасатися. Вже, мабуть, лучше ті дощі, чи що, я не знаю. Я не знаю, як спасатися будемо. Треба, я думаю, срочно треба заказувати басейн. Я думаю, заказати два басейни. Кірі одного і Емільки. Бо Кірі, понятно, що треба такий більший, щоб вона могла хоч якось туди окунутися, да хоч чуть-чуть десь там польопатися. А Емільки, понятно, треба самий-самий манюсінький. Там буде, ну, то що Кіра там в такому манюсінькому, вона ж не сяде туди нічого. Придеться їм два окремих заказувати. То буду вже дивитися, бо вже така жара, що вже все, треба буде спасатися. Треба буде дивитися, підготавлювати в дворі десь місце, бо ж там теж у нас місце особо ще не підготовлене, нічого. Треба, щоб рівна поверхня була. Не будемо вже щось думати, бо треба щось якось спасатися буде від цієї жари.